Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. перше листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Округ Вокер, штат Техас. Біля покинутої дороги лежало тіло молодої дівчини. Її знайшли випадково, і ніхто не знав, хто вона. Жодного документа, жодної інформації, лише тіло, сліди насильства та смерть. Вона стала ще однією Джейн Доу, черговою анонімною жертвою жорстокості. Але через сорок один рік, завдяки науці, їй повернули ім'я Шеррі Енн Джарвіс. І сьогодні ми розкажемо її історію. Шеррі народилася дев'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у місті Сент-Пол, штат Міннесота. Вона зростала у складній родині. Батьки часто сварилися через проблеми з алкоголем. З раннього віку дівчинка потрапила під опіку соціальних служб. Врешті її направили до притулку для неповнолітніх у Мурхеді. За словами працівників закладу, вона була тихою, замкнутою, але завжди прагнула свободи. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Шеррі тікає з притулку. Її бачать востаннє в Міннесоті. Вона залишила всіх – притулок, рідний дім, родину. Абсолютно усіх, хто міг її забезпечити хоч будь-яким захистом. Їй було лише чотирнадцять років. Тіло дівчини було знайдено поблизу дороги ай сорок п'ять між містами Хантсвілл та Х'юстон. Свідки б одразу повідомили поліцію про підозрілий силует на узбіччі. Офіцери прибули на місце та виявили понівечене тіло неповнолітньої. Вона була без взуття, одягнена у фіолетову блузу та джинси. Очевидні сліди побиття. Її зґвалтували та задушили. Її відправили до моргу. Жодного імені, жодної надії. Однак було ясно одне – це було вбивство. Влада одразу перевірила бази даних зниклих дітей, відправила сотні запитів, але профіль дівчини не збігався з жодним зниклим. Тоді ще не існувало централізованої бази Д Н К. Її поховали як невідому, із позначкою, віком приблизно чотирнадцять-шістнадцять років, причина смерті – удушення. Її справа з часом припала пилом. Щороку її переглядали, сподіваючись на нову зачіпку, але вона залишалась таємницею.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тіло ексгумували, зразки Д Н К відправили до баз даних. Безуспішно. У дві тисячі п'ятнадцятому вдруге, знову невдача. І лише у дві тисячі двадцятому році завдяки компанії Osram справу відкрили заново, використали метод генетичної генеалогії і з'явились родинні збіги. Сліди вели до Міннесоти. У дві тисячі двадцять першому році правоохоронці офіційно повідомили: це Шеррі Енн Джарвіс. Через сорок один рік вона отримала своє ім'я назад. Її родина була шокована. Вони десятиліттями не знали, що з нею сталося. Мати Шеррі померла ще до того, як її особу встановили, але інші родичі змогли дати свідчення про дитинство Шеррі. І це нарешті принесло крихту миру та спокою сім'ї. Хто вбив Шеррі? Це питання досі без відповіді. Є декілька теорій: водій вантажівки, незнайомець, що підібрав її на шосе, або, можливо, вона когось шукала та натрапила на небезпечну людину. Поліція продовжує розслідування. Зібрані Д Н К з місця злочину можуть стати ключем до викриття. Але досі жодного арешту та жодного імені злочинця. Сьогодні могила Шеррі Енн Джарвіс має надгробок із її справжнім ім'ям. Вона стала символом тисяч зниклих та невідомих дітей. Її історія – приклад того, що надія існує навіть через десятиліття. Шеррі вже не повернути, але пам'ять про неї – це заклик до дії, до справедливості та до турботи. І до того, щоб кожна дитина мала ім'я, навіть після смерті. З вами була ТіньЗлочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.